Так, моя улюблена рубрика а, «Не беріть мене заміж». <laughs> Ні, це для тих, хто постійно жаліється, що не встигла приготувати, а вже все зжерла. Любі друзі, готуйте несмачно. Готуйте несмачно, і ніхто там не буде зжирати, ну чесне слово. А вз-, а ще краще не готуйте, скажіть, я не вмію. Хочеш щось їсти, принеси або сам приготуй. Все, все питання закрите. Е, наприклад, ну, мені це буде смачно. Е, це сирний суп планувався, але я передумала, тому що тут дуже багато цієї капусти цвітної, кабачка, трошки моркви, е, просто звичайної капусти, гриби, м'ясо, <laughs> якийсь фарш. Ну, що я можу вам сказати? Це буде дуже смачно. Але це не точно, що ви засмачить і вашому чоловіку, вашому кавалері, чи вашій дівчині, в кого які там вподобання. Ну, але ж це лайфхак. Не хочеш кормити, просто скажи, та я просто не вмію готувати, і все. І не вчися, і не палися, що вмієш. Тут печінка, це не прем'єра, ви вже бачили, як я її готую. Печінка з кабачками. Те, що я дуже люблю. А, і ще трішки є грибів. Сподіваюсь, гриби та все не спортять, бо грибам уже, напевне, неділя. Ну, вони в холодильнику були, але тим не менше. Все, на сьогодні куточок в кухні закритий. Далі буду жерти. Цьом, цьом, па-па.
Ти так кружляєш мене в сумному танці, погляд ховаєш, як на шкільному вальсі. Не нервуй, я з радістю відчую руки, просто рахуй хвилини нашої розлуки. Un, deux, trois, un, deux, trois, arrête de m'appeler. Un, deux, trois, je ne veux plus ta mère. Un, deux, trois, arrête de m'appeler. Je ne veux, je ne veux, je ne veux plus ta mère. Нічка втомилась від сумного плейліста. Як би хотілось зустріти твого погляда, схопити тебе і не відпускать. Якщо щось не так піде, то вже іншого шукать. Un, deux, trois, arrête de m'appeler. Un, deux, trois, je ne veux plus ta mère. Un, deux, trois, arrête de m'appeler. Je ne veux, je ne veux, je ne veux plus ta mère. Un, deux, trois, un, deux, trois, arrête de m'appeler. Un, deux, trois, je ne veux plus ta mère. Un, deux, trois, arrête de m'appeler. Je ne veux, je ne veux, je ne veux plus ta Вуал.
Улыбается всем, если у него есть ты.
Рибочка. Чому я на країні? Печіночка. Ось така цяцька. <laughs> Поняв, як бухають люди.
Плов.
Нічого такого. Просто полуниця. Ось вже таке було. Це все сир.
А внутрі однаковий сир.
Усе сир просто. Смакота. Путь, путь, дорогу. Люблю цілу, коли цілуєш мене. Я люблю, напевне, переводиться час, коли ти цілував мене. Я запитаю у когось сусідів, може хтось зможе. Так, завтра розпочинаємо тиждень щастя, готові, це лише за бажанням. Що почати протягом тижня, лишати записки по квартирі з написом «Ми, я любимо тебе», просто так, не за щось. Можна розділити на сферу. Коротше, в тебе завтра буде завдання писати зі мною записки про щастя та любов. Так тяжко. М-м-м. Коханечко, коханечко, про щастя і любов будемо писати записочки. Це борщ наш український, справжній, чудовий, смачний, повірте на слово. <laughs> Роблю такі от спершу фрикадельки, деколи. В основному, дуже часто насправді. І десь є ще гриби. Все. Це єдина особливість цього борща. А так, звичайно, наш український борщ. Всім пока. Цяцька. Смачна.
Ой, не ходи, Барабашу, на вулицю нашу, бо на нашій на вулиці дівки чаровниці. Ой, котора дівчинонька чорні брови має, ой, то тая дівчинонька й усі чари знає.
Вулиці дівки чаровниці, закопали горшок каші посеред юлиці. Жир-жир та жирасу, часу барабашу припалила кашу. Жир.
Нема троян без колючок, він він мира без криги, трима планету любов, людини до людини. Нема троян без колючок, він він мира без криги, трима планету любов, людини до людини.
Что такое любовь? Любовь – это когда твоя душа видит свое отражение в другом человеке.